Як ви? Як ви почуваєтесь? Ну що, дружочок? Привіт, маленький.
П'ятимісячний Артемко – один із пацієнтів відділення хірургії. Напередодні хлопчику видалили пухлину, каже його мама.
Сильно переживала, як буде дитина поводити себе після операції, тому що це наша перша операція, і якби я ніколи не була в такій ситуації.
Він хороший, хороший хлопчисько такий маленький, золотий хлопчик.
Лише з посмішкою так малеча реагує на свого лікаря. Все, каже завідувач хірургічного відділення Анатолій Шкляр, завдяки персональному підходу, бо кожен пацієнт – нова історія.
Унікальна робота, де кожного дня щось нове, нове й нове.
Та так було не завжди, каже лікар. 10 років тому дитячі медики лише мріяли про таку лікарню.
Одна єдина область, яка не мала обласної дитячої лікарні. Дитяче хірургічне відділення розміщувалось на території обласної лікарні для дорослих.
Проект обласної дитячої лікарні розробили ще у 80-х. Та через нестабільне державне фінансування його будували понад десятиліття. І лише у 2011 році велику медичну мрію втілили, додає Анатолій Шкляр.
Ми досить довго чекали цієї події і з великою радістю прийняли цю звістку.
Далі почалася комплектація відділень лікарні. Підбір фахівців, розповідає медична директорка Наталія Волочкова.
Саме найдорожче до мене – це, звичайно, грамота Нестора, літописця.
Нині ж така стіна з відзнаками майже у кожному відділенні, каже жінка. І лікарня працює як один злагоджений організм. Та спочатку все було не так.
Прийшли лікарі з різних колективів, де були свої правила, свої якісь традиції, установки, і зібрати це все докупи і працювати як злагоджений такий механізм, це було дуже важко.
Та що таке важко у лікарні знають досить добре, додає вже завідувачка отоларингологічного відділення Віра Бершацька.
Орієнтовно 110-120%, тобто перенавантаження, не 100%, а більше. Ну і орієнтовно ми приблизно оперуємо 1000 дітей в рік.
Подекуди медикам доводиться працювати понаднормово, каже лікарка.
Школа вже пішла, да? Віруснячки наші, вухо не болить, не закладає.
І все це не задля високої зарплатні чи відзнак, а задля ось таких відгуків, говорить Віра Бершацька.
У мене заложений нос, і я пішла помивати носика. Мені було не страшно і цікаво.
З моєю донечкою вже 6 років відвідуємо з народження не тільки це відділення, а й інших лікарів. Дуже задоволені лікарнею, дуже задоволені лікарями, завжди на зв'язку бувають, дуже реагують швидко.
За 10 років роботи обласна дитяча лікарня вийшла на новий рівень надання послуг, каже лікарка. Напередодні заклад став лідером року в Україні у своїй галузі. Потрапити до черкаських фахівців з'їжджаються пацієнти не лише з області.
З міста Києва приїжджали, є із Кіровоградської області, з Чернівців, навіть з Дніпропетровська, з Полтавщини дуже багато приїжджають.
Та попри визнання пацієнтів, медики щодня долають чимало складнощів. Від браку кадрів до маленької зарплатні, говорить медична директорка лікарні. Втім, це аж ніяк не впливає на показники закладу.
За 11 цих років ми пролікували більше 600 тисяч дітей, зробили понад 34 тисяч операцій, з них новонародженим до 500 тисяч, до 500 операцій. Тобто от операція новонароджених це тільки у нас робиться.
А ще, додає Наталя Волочкова, у всіх працівників лікарні є дещо спільне – те, що не купиш за гроші, що мотивує їх щодня йти на роботу та ставати кращими.
Мотивує здоров'я дітей. Розумієте, взагалі педіатрія, дитяча медицина – це особливий склад лікарів.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.